Програми зменшення шкоди від вживання ПАР. У цьому відео ми розглянемо програми зменшення шкоди для людей, які вживають психоактивні речовини. Наприкінці цієї сесії ви зможете пояснити стратегії зменшення шкоди та будете орієнтуватися в ефективних підходах. Програми обміну шприців, аутріч-послуги, замісна терапія, програми профілактики смертельно небезпечного передозування, тестування на ВІЛ, гепатити та І П С Ш, скринінг на туберкульоз тощо. Епізодичне або постійне вживання ПАР пов'язано з певними ризиками як для особи, що їх вживає, так і для суспільства в цілому. Йдеться про передозування, поширення інфекцій, що передаються через кров, травматизм, соціально-економічні проблеми. До того ж, існуюче законодавство фактично криміналізує вживання заборонених ПАР. Споживачі ПАР часто користуються одним шприцом, не дезінфікують його, користуються використаними фільтрами тощо. Упереджене ставлення до споживачів ПАР з боку значної частини суспільства формує стигму, яка ускладнює доступ до медичної допомоги, в тому числі до своєчасного тестування та лікування. Часто потрапляння до місць позбавлення волі піддає цю групу підвищеному ризику захворювання на Т Б. Підходи зменшення шкоди виходять із підтверджених фактів, що вживання ПАР – це довгострокова проблема, яка може супроводжувати людину певний час її життя і навіть пожиттєво. Тому у фокусі цієї стратегії мають бути заходи, спрямовані на зменшення шкоди від вживання наркотиків на будь-якому етапі розвитку цього феномену. Припинення вживання наркотиків є тільки однією із можливих цілей. Так, наприклад, у контексті профілактики подачі ВІЛ та гепатитів ієрархія принципів зменшення шкоди виглядає наступним чином. Не починайте вживати наркотиків взагалі. Якщо почали вживати, не робіть цього ін'єкційним шляхом. Якщо почали вживати ін'єкційні наркотики, то кожну ін'єкцію робіть новим стерильним шприцом і голкою та нікому не передавайте їх для повторного використання. Якщо у вас немає можливості для кожної ін'єкції користуватися новим стерильним шприцом і голкою, використовуйте свої власні шприц і голку повторно. Попередньо промийте їх дезінфекційним розчином, не користуйтеся чужим нестерильним інструментарієм. Якщо користуєтеся чужим нестерильним ін'єкційним інструментарієм, то обов'язково дезінфікуйте його перед використанням.
Всесвітня організація охорони здоров'я, Управління Організації Об'єднаних Націй з наркотиків і злочинності і Об'єднана програма ООН з ВІЛ-СНІДу рекомендують впроваджувати програми зменшення шкоди Harm Reduction Programs як метод профілактики, лікування та догляду у зв'язку з ВІЛ для людей, які вживають ін'єкційні наркотики. До комплексу профілактичних послуг належать програма обміну або видачі шприців, програма замісної підтримувальної терапії та інші види лікування наркозалежності, тестування на ВІЛ та консультування, доступ до антиретровірусної терапії, профілактика і лікування інфекцій, що передаються статевим шляхом, програма видачі презервативів для людей, які вживають наркотики ін'єкційним шляхом та їхніх сексуальних партнерів, адресна інформація, навчання і комунікація для людей, які вживають наркотики ін'єкційним шляхом та їхніх сексуальних партнерів, профілактика, вакцинація, діагностика та лікування вірусних гепатитів, діагностика і лікування туберкульозу. Також програми зменшення шкоди проводять й інші інтервенції: профілактика передозувань, доступ до налоксону і навчання методам домедичної допомоги при передозуваннях, кімнати безпечного вживання наркотиків, догляд за венами та профілактика флебітів і абсцесів, юридична допомога, послуги кейс-менеджменту, надання доконтактної профілактики ВІЛ, Д К П або ПРЕП представникам цієї групи ризику повністю співпадає з принципами стратегії зменшення шкоди і є одним із її компонентів. В Україні програми зменшення шкоди зайняли своє місце перш за все в структурі відповіді на епідемію ВІЛ. Держава взяла на себе фінансування програм обміну шприців та замісної терапії. Програми видачі або обміну шприців працюють в кожному регіоні на базі громадських організацій. Крім одноразового інструментарію, такого як шприци та голки, та дезінфікуючих серветок, програми надають презервативи, пропонують консультування та тестування на ВІЛ і П С Ш, гепатити, проводять скринінг на Т Б, надають послуги переадресації у заклади охорони здоров'я, у першу чергу до програм З П Т, А Р Т та лікування Т Б, надають налоксон як засіб першої допомоги при передозуванні опіоїдами. Особливістю програми обміну шприцами є максимальне наближення до клієнта, тому поряд із стаціонарними пунктами працюють аутріч-маршрути, які надають послуги у зручних для клієнтів місцях, наприклад, на вулицях або у приватних квартирах.
Також вони використовують мобільні пункти, де доступні додаткові послуги, консультація лікаря або медсестри, деякі діагностичні процедури. Програми замісної підтримувальної терапії або З П Т – це всесвітньо визнаний підхід до лікування розладів, пов'язаних із опіоїдною залежністю. Залежним від опіоїдів призначається лікування опіатними агоністами під контролем лікаря. В Україні доступні метадон та бупренорфін. Місця надання З П Т працюють в усіх регіонах на базі державних або комунальних медичних закладів. Лікарі проводять діагностику, визначають необхідність або протипоказання до призначення З П Т. Спільно з пацієнтом визначають препарат та проводять підбір дозування. У подальшому пацієнт відвідує сайт для контролю та коригування лікування згідно з медичним протоколом. На базі цих програм також надається допомога з питань діагностики та лікування ВІЛ, Т Б та гепатитів. Працює соціально-психологічний супровід, допомога у працевлаштуванні, вирішенні сімейних проблем тощо. Нещодавно розпочали свою роботу й мобільні пункти З П Т у спеціально облаштованих мобільних амбулаторіях. Дані щодо роботи програм З П Т можна знайти на сайті Центру громадського здоров'я за посиланням під цим відео. Підіб'ємо підсумки. Ми розглянули стратегію зменшення шкоди від вживання ПАР, яка включає континуум послуг та ієрархію цілей, де утримання є бажаним, але не обов'язковим. Ви дізналися про п'ять принципів зменшення шкоди від вживання ПАР у контексті профілактики передачі ВІЛ та гепатиту. Ці програми мають повну підтримку ВОЗ та МОЗ України. Послуги програм зменшення шкоди включають програму обміну або видачі шприців, програму замісної підтримувальної терапії та інші види лікування наркозалежності, тестування на ВІЛ та консультування, доступ до антиретровірусної терапії, профілактику і лікування інфекцій, що передаються статевим шляхом, програму видачі презервативів для людей, які вживають наркотики ін'єкційним шляхом та їхніх сексуальних партнерів, адресну інформацію, навчання і комунікацію для людей, які вживають наркотики ін'єкційним шляхом та їхніх сексуальних партнерів, профілактику, вакцинацію, діагностику та лікування вірусних гепатитів, діагностику і лікування туберкульозу, надання А Р В П для доконтактної профілактики повністю відповідає принципам підходу зменшення шкоди.